Вітаю всіх глядачів та підписників нашого каналу. Завітали в наш Дніпро-Мчик по адресі Бажана 1П. Ось. Перше, що бросається в очі, ось така новиночка появилась. Щось новеньке, бездротова зарядка, коштує недорого, 900 гривень. І, в принципі, вона багатофункціональна, має Type-C роз'єм, має роз'єм Type-A, тобто загальний обичний USB. І адаптована ось під такі тушечки, тобто працює з усіма акумуляторами Дніпро М. Давайте подивимося на справі, як вона працює. Ну, тобто тут все дуже просто. Кнопка увімкнути і пробуємо будь-який телефон, який підтримує бездротову зарядочку. Ще раз пробуємо, щось лампочка швидко тухне. Тут тонкий чехол, в принципі, все має робити. Все, пішла зарядочка. Ще раз пробуємо. Все робить як часики. Такого 6 амперного великого акумулятора Дніпроемовського хватить вам підзаряджати ваші девайси, які підтримують бездротову зарядку, дуже-дуже-дуже надовго. Master Pro однозначно рекомендую. Так, а взагалі, що я прийшов, ось такий гайковерт. Коштує він зараз 6999. Познімати треба, як він працює, наскільки зриває одразу без труб, там, без воротків. Ми подивимося сьогодні автомобільні гайки. От. Так, у використанні в мене він один рік і працює, в принципі, як часики. 600 ньютонів метрів крутящого моменту на викрут гайки. Щось він може викручувати, щось ні. Но в цілому викручує 80% усіх, скручує автомобільних гайок. Що ж, давайте подивимося на справі, як це працює. Також, завітавши в будь-який магазин Дніпро-Мчик, вас пригостять смачною кавкою. Це плюсик і лайк магазин. Любі телеглядачі, попросила мене моя компанія Дніпро М улюблено прорекламувати ось цього красення. Шурупокрут на акумуляторах. Я працюю більше року. 3 роки гарантії маємо на цей Дніпро М, але по гарантії ще не звертався. Тобто давайте подивимося, що він може в сьогоднішньому відео і що не може. Також я вам покажу, бо все ж таки 600 ньютонів справляється майже з усім, але є нюанси. Що ж, погнали, попрацюємо. Mitsubishi Pajero вагон. Військовий це не бус. Проте затягнуто до гайки добряче. Я трубою нічого не зривав, це перший зрив. Подивимося, чи справиться наш Дніпро М-чик з даною задачею. Ставимо на викрут. Одну гайку я попробував, з трудом іде. Покажу, як це відбувається насправді. Трошки буде гучно, так що вибачайте, екстремальні зйомочки в нас сьогодні. Все пішла. Далі так само виходить, але з натягом. Погнали. Проте стружка не лізе, в принципі, акуратненько. Без фанатізму, не спеша викручує.
Це теж натяг пішов хороший, але для Дніпроемчика не проблема. Не проблема. Так, ще дві залишилось. Далі в наступних відео ми ще покрутимо якісь бусяки, типу там мастера. Як вчора вечором він скрутив взагалі без питань на спарці. Я сам трошки був шокований, без труби. Що ж, дякую за увагу. А тепер давайте подивимося, що він не зможе зробити. Так, одразу вибачаю за звук, усе. Зірвав трубою гаєчку. Зараз вам покажу, що 600 ньютонів, на жаль, ну це майже максимально, що є в природі. І цей гайковерт акумуляторний зриває 80% усіх гайок. Але якщо перетягнути, як в даному випадку, перетягнути, то нічого не зробиш без лому. Проти лома немає прийому. Треба все рівно інколи використовувати ось таку трубу. Так ось для особо одаренних хейтерів показую. Зараз стоїть на закрут. Кнопочка до мене вимкнена, бачите? На закрут нажимаємо викрутити. Кнопочку внутрь. Та, що зорвана ось цим кутом, викрутилась без проблем. А от ті, що перетягнуті, на жаль, покажу на роботі. Тільки розбиває головку, тому ніяк. Якщо перетягнуто, ну можливо, є якісь там природні на 800 ньютонів на викрут гайки, тоді, можливо, вони і справляться. Тут інколи потрібно використовувати ось такий куточок і трубу. До речі, якщо ви працюєте з автомобілями, скручуєте гайки на колесах, то краще підсилені головки, так звані ударні, використовувати, вони не бояться перегрівів. Тобто, якщо нагрілась, не буде тут тріскати, бо якщо тонка стіна, може навіть тріснути, в принципі, навіть і такі випадки бувають. Тому використовуйте такі більш професійні товсті головки, вони навантаження апріорі не бояться. Так, вибачаю за звуки. Приклад номер 1, це моя улюблена есочка. Маємо гайки тут на 21. Показую, що знімаю колпачки, ніхто тут нічого не зривав. І працюємо ми Дніпроемчиком. Подивимося, як він справиться з задачею напряму старенькі гайки позривати. Переключили на викрут і погнали зривати.
А скільки оцей
Троєчку.
троєчку, то це може і багато.
Ні, так рекомендую. Ну, може 2,8 поправити.
Да, ну, хоча не знаю, може задній хай буде троєчка, да.
Та завтра похолодає, воно знову впаде тут. Хай буде 3 і все.
Хай буде три.
Це так треба, ну це Model S всі така.
Просто ну на троєчку мені казали, що вона трошки жорсткіша, а так трошки до.
Ну, як скажете, хай буде 2,8, то теж нормально. Ну не менше. Не можна, бо датчики будуть ругатися.
Ну давайте, ладно, хай буде тройка, я якщо що, я там подкорректирую.